Вітаю, друзі! У нас іде дощ, холодно, але мені подобається така погода. В квартирі стає так затишно і поки що тихо. А тихо тому, що мої дівчатка ще ніжаться у ліжку, ще трішечки і почнуться баталії та ігри. За одну ніч в квартирі стало так холодно, що я вже одягаю тепленькі шкарпетки і капці. А ще худі і пішла годувати дівчаток. Як ви бачите, різні мисочки і різний корм у них, але треба слідкувати, бо маленька хоче з'їсти Агашин корм, а Агаша хоче з'їсти Стешин корм, а це заборонено. І поки вони вмиваються, відпочивають після сніданку, <laughs> я готую сніданок собі. Сьогодні так захотілося сирничків. Вони пахнуть мені щасливим ранком дитинства. Чомусь я їх завжди готую, коли на вулиці холодно, і особливо, коли йде дощ. Трішечки цедри лимону і родзинки, і аромат на всю квартиру. Неспішний осінній ранок, запашні сирнички, чай, тиша, котики поруч. Хіба це не щастя? Іноді нам здається, що для щастя потрібно щось грандіозне. Але з часом або з віком, дивлячись на різні події, я зрозуміла, принаймні для себе, що щастя може бути в зовсім простих речах. Дівчатка починають свої баталії, переколотили ліжко, це в них такі ранкові ігри. Зараз підуть стрибати по всій квартирі. 1,5 місяця, як у мене цвіте жіноче щастя. Одна квіточка, але прекрасна. Тепер до викопування з землі долучилася і Стеша. Там же півгорщика, треба йти за землею.
Чесно кажучи, я не знаю, куди її поставити. Так, щоб і дівчатка не добралися до неї, і світла їй хватало. Ну і хто скаже, що я не займаюся фізкультурою? Отак з віничком кожного дня. Я помила квіточку, і дитинка вже готова знову викапувати землю. А я піду погуляю. Люблю осінь, люблю цей запах опалого листя, особливо після дощу. Повітря таке свіже і ароматне. А ця рослина мене завжди дивує. Я не знаю, як вона називається, але кожного сезону вона різна. Погода так швидко міняється. Йшов дощ, а ось уже і сонечко. А потім знову темно і знову холодно. Осінь. Біля кафешок лежать ковдри. І спить отаке миле кошенятко. Я трішки змерзла і зазирнула в кафе української кухні. Моя улюблена страва – вареники з картоплею. Сьогодні в меню вареники з картоплею та грибами. Щоб зігрітися, найкращий напій – це глінтвейн. Трішки відпочивши, я повертаюсь додому. У мене в планах зробити невеличкий декор для дому. Колись я купила цей набір рослинок, які ароматизують квартиру. Виглядає все це естетично, на мій погляд, і дуже приємно пахне.
Відібрала я отакі коричневі квіти чи не квіти, <laughs> не знаю, що це таке, але мені сподобалася форма. А це квіточки з оберігу. Підбирала те, що мені подобається, та по кольорам і фактурі. З картону, звичайного картону, я вирізала місяць. І поки я всім цим займалася, я не помічала, як швидко спливає час. Будь-яка творчість надихає мене. Я не шукаю досконалості, тільки роблю те, що мені подобається. Половинку я вже зробила, отримала величезне задоволення. Зараз все закінчу, покажу, як воно виглядає. Мені здається, що досить непогано. Знімаю літню картинку, яку я малювала ще весною. Вона нас дуже тішила. І на це місце повішу осінній місяць. Малеча тут як тут, захотіла, щоб я її на руки взяла і все показала. Вона ледь дочекалася, поки я <laughs> доробила все це. Вона так стрибала навколо мене, так гризла ті листочки, все хапала, це було так смішно. Так, я його нарешті закріпила. Осінній місяць, який буде прикрашати квартиру до зими. Мені здається, що тут усі кольори жовтня.
Є запитання від Дар'ї. Напишіть, будь ласка, як ви познайомили нову кицю, як вони зійшлися. У нас теж несподівано з'явилася друга киця, але поки що не знаю, як їх познайомити. Сидять по різних кімнатах. Дар'я, я вітаю вас. Друга киця – це чудово. Я думаю, що те, що вони сидять по різних кімнатах, це правильно. Мені здається, що має бути час, коли оці запахи змішаються і вони звикнуть одна до одної. Я так не могла зробити, тому що Маленька киця, яку ми взяли, якщо ви бачили попереднє відео, вона хворіла. Я зрозуміла, що вона хворіє на якийсь третій день, коли вона почала бути кволою і так горіла вся. Я не могла її залишити в якійсь іншій кімнаті. Але Агаша дуже агресивно її сприймала, вона її била, на неї шипіла, як змія. Я страшно переживала. Агаша в мене навіть перестала їсти і пити воду. Я злякалася, чесно кажучи. На 3 дні ми ту маленьку відправили в клініку. І Агаша знову таку відчула себе царицею. Ну як вона 3 роки була тут, я біля неї крутилася і танці з бубном танцювала <laughs> навколо неї. А тут з'явилося якесь мишеня, негарне, страшне. І знаєте що? Киця зараз вже так одужала, <laughs> від'їлася. Якщо ви бачили на відео, вона вже така більш повненька стала, така гарнюня. І це в нас пройшло вже, ми взяли її 10 вересня, я взяла її 10 вересня, ну трішечки більше, ніж місяць. І зараз вона стала такою, такою гарною, цього я не очікувала, чесно кажучи. Що у нас тепер відбувається? Як ви бачите, <laughs> вони кубляться. Маленька прокидається десь о 4:30, 4:30 ранку. Ми з Агашею <laughs> такі, так, ми ще спимо. 4:30 ранку я тепер роблю так, я її годую і відправляю в іншу кімнату. Там я зробила таке місце, де тепленько їй, водичка є, стоїть корм, щоб вона дала змогу нам відпочити, виспатися хоч ще декілька годин. Потім вона знову приходить, вона вже <laughs> скребеться у двері, і я її знову годую, вона щаслива, я їй даю вітамінки, ще якісь смаколики, ті, що Агаша ніколи не їла і не їсть. І зараз у нас ось таке життя. Дві кицюні, вони роблять мене щасливою. Я, знаєте, коли дивлюся на них, вони такі кумедні. У мене Агаша навіть трішки схудла, і <laughs> такі м'язи в неї з'явилися, тому що та ганяє її по хаті. Вона ж маленька, це наче оце дворічна або трьохрічна дитинча.
<laughs> Ми тут всі такі, знаєте, трішечки в напрязі. Так, що вона зараз ще зробить? <laughs> Те, що я ніколи не ховала там на столах, десь на кухні, вона Гаша ніколи по столах не лазила, вона з першого разу зрозуміла, ні-ні-ні-ні-ні, <laughs> ця нічого не розуміє. Вона хоче, і вона навіть на моєму робочому столі, ви це побачите. Ми разом дивимося кіно, <laughs> я читаю, вона біля мене сидить, я готуюсь до уроків, вона сидить зі мною, з цікавістю все це дивиться, що я там роблю. <laughs> Тобто у нас весело зараз. Я думаю, що вам треба, трішечки почекати. Я не знаю, скільки часу вона у вас вже є, але ось всі мої підписники, у яких вже котики є, там двоє, троє, четверо, мені написали під відео і в Інстаграм в особисті: Іра, не переживай, не переживай, бо я страшно переживала, не переживай, все буде добре, все буде добре, потрібен час. Хтось з підписників мені написав: Іра, ні, то там не вийшло в них. Може, з часом вийде. Ну, я думаю, що просто треба і цій кіцюні приділяти, я навіть більше часу приділяю, щоб вона відчувала, що я її люблю, що нічого не змінилося. Я дуже вдячна вам за вашу підтримку, за те, що ви написали, поділилися в коментарях своїми ситуаціями, заспокоїли мене. І ви знаєте, я хочу сказати, чому я так переживала і чому для мене друга киця – це, так, скажімо так, навантаження. Хто дивиться мої відео вже давненько, ви знаєте, що я інвалід другої групи з опорно-руховим апаратом. У мене важке захворювання, ревматоїдний артрит. І я, чесно кажучи, думала, що я не впораюсь, що для мене це буде таке навантаження, яке я не витримаю. Слава Богу, якось так все потихеньку, поступово я намагаюсь робити, щоб все було правильно. І ці дві тваринки, це, знаєте, вони такі, вони абсолютно залежні від нас.
І я не знаю, може, у когось така ж сама ситуація, як у мене, коли здається, що здоров'я немає на якусь тваринку, навіть одну. Тому для мене двоє це, ну, таке, <laughs> знаєте, навантаження. Але я хочу вам сказати, не бійтеся. Все поступово, все потихеньку. Я вважаю, що любов і турбота переможе. Все буде добре.
А день уже добігає кінця. Бажаю всім всього найкращого. А ми побачимось.